Доброго всім дня. У нас вночі йшов дощ, ввечері йшов дощ, болото. Я вже змолола трошки свиням, то ми вчора качани били, а це вже молола я пшеницю, ячмінь Анжелі, бо Наташа собі мелить сама на своєму хоздворі.
Не довіряй.
Да, не довіряє свекрусі. Так, ми отримали тільки що гуманітарну допомогу нашим солдатам. І робимо розпаковочку. Допомога від Ігора Новицького. Так, що це в нас? Подивимося, що тут в пакеті.
Коментуйте.
Так, сухарики. Тоді що, вівся? Ні, що це таке? Ага.
Вівсяні
Суміш пластівців. Мука Кривикулінського млина.
Борошно.
Крупа пшенична, макарони, горох, дві пачки макаронів, да горох, ячмінна крупа,
Це солоденьке.
О, згущене молоко, борщова приправа, олія очищена,
Цукор.
цукор,
Дві банки
дві банки тушонки,
Якісь шпроти.
Шпроти,
Дріжджі сухі.
О, дрожджі на пиріжки,
Погризти.
Да, солоденьке, сардинки,
Сіль.
Сіль, арахіс, Чай.
Чай. Да, кави нема.
Да. Це вже в нас яка третя? Третя гуманітарна допомога вже. Таке і Анжелі, і Наташі, нашим солдатикам.
Так, дівчатка мої миють дзернятка. Приїхала онучечка.
Вчора не хватило дня.
Приїхала нам щось допомогти і привезла з собою дощ. А тепер допомагає мамі мити дзернятка.
Нічого не робити.
Отак. Оце таке сито, водичка стікає, а тоді будемо розстеляти. Завтра їй раненько на роботу. І ще сьогодні треба вспіти мамі манікюр зробити, щоб було чим дзернята вибирати. То бідненька вже всі нігті попідривала. І оце ще не слухають мене. Бо баба каже, тепленьку водичку робіть, а вони холодною з крана миють. Ну, ще молоді терплять.
Беріть березовий прут.
<laughs> А баба не може холодною водою. Це ми вчора набили, не було коли їх помити. Сьогодні треба. Ой, то млин, то город дискували, та й ніч захопила.
<laughs>
Злякався.
Так. Робимо нігті, а на гарбузах будемо практикувати. <laughs> Поки дощ, півдня дощ іде.
Приновлюю манікюр. Ух, пристало.
Ой, мать.
А ми туди не дивимося, я не бачу, не бур'яном заросло. Все розове.
Як воно розове?
І сиреневе.
У нас цілий день ішов дощ, і зараз лиє дощ. Оце вже промокне земля. У нас вже вечір, невістка вже наробила і нутели, і напекла котлету в тісті, і сосиски, і Стасікові в школу, щоб брав на перекус. І таке. В общем, всім спокійної ночі. До завтра.